Виїхав у поле та підірвався на міні. Тракторист Віктор Карпенко з Гнутового загинув минулого літа. Без батька залишилося двоє малолітніх синів. Після втрати годувальника родина опинилася на межі виживання. Історію продовжать наші кореспонденти.
Коробку скоростей, Эрик, как ты умеешь переключать?
Еріку 4, але він вже знає, як завести автомобіль. Допомагає малюку старший брат Марк. Увесь вільний час хлопчики проводять у цій машині. Навіть іграшки з дому сюди перенесли. Цю стареньку «Волгу» дуже любив їх батько.
Он нас забирал из садика. А потом мы с этого ехали, всегда помню, на рынок. А папа нам покупал игрушки.
Семирічний Марк пам'ятає, як рік тому його тато виїхав на тракторі у поле. Обіцяв синові, повернеться до вечора, але слова не дотримав.
Он на поле подорвался. Где там мина была.
Купа заліза – це все, що залишилося від трактора, на якому підірвався чоловік Віри Віктор Карпенко. Йому виповнилося 40. Тоді, влітку минулого року, він хотів взяти з собою у поле і молодшого сина.
Ему сколько было? 9 месяцев Витя его брал с собой в трактор. Вот, и с этих пор он только любит трактора.
Віра немов відчула, залишила сина вдома. Пізніше дізналася, вибух був такої сили, що у чоловіка не було шансів вижити.
Он был... Короче, таких людей на свете нет. Ну, короче, я с ним жила как в раю. А сейчас как в аду.
Раніше ця техніка забезпечувала родині стабільний дохід.
Сейчас все стоит, ржавеет. Потому что кому на него садиться?
Зараз вдова отримує лише допомогу за втратою годувальника.
Мне начислили по семье погибшего, что я вдова, ну, 1150. Ну, разве я могу прожить на 1150 за двоих?
Про війну ані Віра, ані діти не можуть забути. Селище Гнутове, де живе сім'я, за пару кілометрів від лінії розмежування. Єдине надійне укриття – підвал.
Как только начинают обстрелы сильные, большие, мы
Ховаемся в подвал.
Родину Карпенків підтримують односельці. Та ще гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Її у глибинку Донбасу привезли мобільні бригади волонтерів.
И спасибо всем.
Набори виживання серед перших отримала і Віра. Як виявилося, вчасно. У сім'ї саме закінчилися продукти.
Ринату Ахметову большое огромное спасибо, что он всем помогает людям, которые нуждаются.
На цьому тижні волонтери повезуть допомогу і у сусідні з Гнутовим села, аби і там підтримати мирних мешканців, чиє життя назавжди змінила війна. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. События, канал «Україна».